Так, мої друзі, інженери на 3D принтері надрукували ось таку штуку. Вона зараз просто біла. Ми її будемо притемнювати. Вона має стояти ось тут. Зараз я попробую, чи я буду мати можливість її з другої сторони відщолкнути, якщо зараз защолкну. Мені треба перевірити, чи працює ось цей радар, чи пробиває він через цю штуку. Тут заповнення всередині. Ну, коротше, зараз попробую і буде ясно, що й до чого.
Hey, we gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam.
Коротше, зараз якось ось так, а там далі буде видно. Я зараз поїздить, побачу, чи дістронік той б'є, чи не тормозить машину, а потім її притоную. Трошки затоную і буде вогінь.